Незручні ліжка та поламані крани. Маленькі пацієнти Черкаського обласного протитуберкульозного диспансеру щодня борються не тільки з хворобою, а й з побутовими проблемами. Найтерміновіші з них персонал лікарні вирішує за власні кошти. Та на все їм, однак, не вистачає. Більше знає наша Катерина Ковбій.
Кульки, солодощі та мильні бульки. У 31 маленького пацієнта Черкаського обласного протитуберкульозного диспансеру сьогодні справжнє свято. Так тут розважають малечу у Всесвітній день боротьби із сухотами. Та у диспансері зізнаються, у будні життя їхніх маленьких пацієнтів мало схоже на свято. У дитячому відділенні вони проводять від кількох тижнів до півроку і весь цей час змушені звикати до тамтешніх умов.
Видите, какие у нас кровати? Очень хочется, чтобы эти кровати были на более современном уровне. Потому что, чтобы детям было удобно спать, чтобы потом у них не болела спина, вот, и чтобы им было комфортно в детском отделении.
Схожа ситуація і в медичних кабінетах. Ось у цьому, маніпуляційному, хворі дітки проводять по кілька годин на добу. Тут вони проходять всі необхідні процедури.
Процедури капельниці внутривенно, внутримышечно, подкожно всякі призначення лікаря. Вони вже 100 років назад столика, столів, маніпуляційного столика. Не вистачає одноразових шпателів нам не вистачає. Не вистачає і взагалі хотілося б мати більш якийсь пристойний вигляд в цьому кабінеті.
У відділенні зізнаються, для своїх маленьких пацієнтів вони хочуть зробити найкращі умови, та для цього просто не мають коштів.
Нужна мебель в палаты очень. Краны дети ломают, к сожалению. Бачки для унитазов нужно. Да простые лампы нам нужно поменять в детском отделении, потому что те, что мы когда-то закупали за свой счет, они сейчас уже не выдерживают той нагрузки, вот, и, к сожалению, требуют замены.
Персонал дитячого відділення Черкаського обласного протитуберкульозного диспансеру закликає всіх небайдужих допомогти їм, адже їхні маленькі пацієнти заслуговують на хороші емоції щодня.
И вот сегодня, видя вот радость детскую, смех, удивление, потому что мыльное шоу, оно не оставляет равнодушным не только детей, но и взрослых. Но это на самом деле здорово. И хотелось бы вот почаще такие мероприятия проводить именно вот для детей, которые находятся на лечении столь длительное время.
Катерина Ковбій, Ігор Неділько, ВІККА Новини.